Квиток у зоопарку кілька кліків. З 2 жовтня у рівнян та гостей міста з'явилася можливість купити квиток для відвідування, не виходячи з дому. Досвід придбання квитків онлайн у Рівному запозичили у Миколаївського зоопарку. Там ще з початку повномасштабного вторгнення запровадили подібну ініціативу, збираючи таким чином кошти на підтримку парку. За кілька днів у Миколаєві вдалося зібрати кілька мільйонів донатів.
Онлайн-сервіс, який дозволить, по-перше, відвідувати зоопарк і бронювати квиточки заздалегідь завчасно. І друге, купувати квиточки в онлайні, навіть якщо ви не відвідуєте зоопарк, але хочете підтримати зоопарк з благодійною метою. Будь-який мешканець світової спільноти в Америці, в Європі може придбати квиточок в Рівненський зоопарк.
Бюджет Рівненського зоопарку на майже 80% складається з того, що відвідувачі купують квитки. А зважаючи на те, що з початку повномасштабного вторгнення там прийняли кілька десятків тварин із зоопарків Харківщини, Київщини, то й витрати відповідно збільшилися.
В цьому році ми дійсно прийняли багато евакуйованих тварин і тварин, яких потрібно годувати, створити їм достойні умови в нашому зоопарку, тому що ми не були якби готові до цих тварин. І тому ми будуємо для них нові вольєри, деякі побудовані. Зараз готуємося до зимового періоду і також готуємо зимові приміщення для даних тварин. І тому наразі ця підтримка, яку можна зробити, придбавши електронний квиточок, наразі дуже важлива для нас.
Працівники зоопарку кажуть, прийняли близько 80 особин різних тварин і усім їм потрібна не тільки їжа та вольєри, а й реабілітація – це також витрати та навантаження.
15 видів тварин, біля 80 особин. Це різні тварини, починаючи з папуг невеличких, закінчуючи людиноподібними мавпами, такими як гібони. Тобто кількість тварин збільшилася і, відповідно, збільшилось навантаження на працівників. І крім того, зважайте на те, що ці тварини поступили з тих регіонів, вони в стресі, в стресовому стані, їм необхідно провести якісь таке якби лікування, трошки вітамінотерапія, тобто обсяг роботи збільшився, навантаження збільшилося.
Допомогти зоопарку та придбати онлайн-квиток можна через офіційний сайт парку або ж на сайті контрмарка.ua. За першу добу продажу квитків онлайн вдалося зібрати 10 тисяч гривень для допомоги Рівненському зоопарку. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.